До ефіру.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава.
Героям слава. Ну, буквально пару хвилин тому в нашому ефірі був Григорій Плачков, екс-голова Держінспекції ядерного регулювання України у сімнадцятому-двадцять першому роках. Так, і ми зачепили надзвичайно важливу тему. Ми з Христиною не є суперфахівцями, так би мовити, з корпоративного управління, ну але розпитати вас хотіли, що відбувається з так званою корпоративізацією «Енергоатому». Це стратегічне українське підприємство, і ось, немов би вже є закон.
Дивіться, я з вашого дозволу про Енергоатом почну з тієї сумної новини. Ви хвилинку тому про це говорили, про те, що колишній чиновник Енергоатома, Ес Бе У йому подав підозру за те, що він на сто мільйонів гривень.
САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура і детективи НАБУ. Так, точно.
Да, це дуже, це дуже важливо, бо я дійсно знаю, що відбувалося на так званому ринку в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому роках. І це дійсно дозволяло таким чиновникам маніпулювати і продавати електроенергію без грошей навіть за дуже низькою демпінговою ціною, яку виробляв Енергоатом, трейдерам. Там, до речі, в новині чітко визначено, з яким трейдером пов'язано і з яким прізвищем цей трейдер пов'язаний. Це пан Коломойський, це дуже важливо, до речі. І ось одна така транзакція і сто мільйонів гривень не надійшло на рахунки Енергоатома, а їх заробив трейдер. Розумієте? І все це відбувалося під моніторингом Національної комісії з регулювання енергетики. Всі заплющували очі і робили вигляд, що не розуміють, що відбувається. Ось так мільярди гривень недополучив Енергоатом. До чого я веду? Що насправді проблеми Енергоатома не в корпоратизації або не корпоратизації. Треба було просто уряду, профільному міністерству контролювати і керувати, і не допускати таких речей. Заплющували очі на це, бо це були особи наближені, ну вибачте, як там, особа наближена до імператора. Зараз нас переконують, що ця так звана корпоратизація, вона врятує Енергоатом. Ну з якого біса вона врятує? Ну що, вона НАК «Нафтогаз» врятувала від колосальних зловживань, від дефолту, від Коболєва з преміями, а це одна тисячна того, що там відбувалося, від збитків колосальних, які зараз покриваються з бюджету. НАК «Нафтогаз» так само корпоратизували п'ять років, шість тому, і нам казали, що це запорука е, прозорого корпоративного управління. Ну і де воно, скажіть мені? Тому, вибачте, та схема, коли по спеціальному закону, а не по загальному закону про корпоратизацію, про корпоративне управління, корпоратизується під час війни, під час ракетних обстрілів, під час, в той час, коли Запорізька станція взагалі відчужена, по суті, розумієте, вона у ворога знаходиться сьогодні, і ця схема Раду, ну я хочу сказати, це антидержавна, антиукраїнська схема, це і закон такий же самий. За він пройшов виключно із-за того, що вчергове за нього О П З Ж проголосували в повному складі, які ще там лишилися. Зрозуміло, чому ми і, до речі, і Європейська солідарність були категорично проти, і Батьківщина, і Є С. Я переконаний, що ніч, нічого там не буде, і російський вплив, там, який є на сьогодні, там скандал назріває, що Росія управляє цим енергоатомом або впливає дуже потужно. Вся ця схема саме для консервації ось цього механізму запропонована.
Пане Олексію, як почистити відповідно в правильний кадровий спосіб ті чи інші стайні, так, про які ви згадували?
І це
В який спосіб, я не знаю, може варто було би створити якусь додаткову спеціальну парламентську комісію, можливо, міжурядову якусь групу і так далі, і так далі.
не допомагає. Не допомагають спеціальні комісії, це не може бути панацеєю, їх дуже багато, вони по суті себе дискредитують зараз. Я можу сказати одне, мають надійно і фахово працювати спеціальні органи, якими є і Держаудитслужба, і НАБУ, і спеціальна антикорупційна прокуратура, і Д Б Р. Але коли в державі вплив одного неконституційного органу під назвою Офіс Президента, він сьогодні домінує, розумієте? І ці всі правоохоронні органи та інші беруть отак під козирьок і, на жаль, не роблять те, що вони мусять робити, а ми їх утримуємо за свої податки з дуже великими зарплатнями, з великими видатками, ми їх утримуємо. Вони сьогодні вкрай неефективно працюють. От, до речі, НАК «Нафтогаз» – це яскравий приклад. Доведе до розуму, да, до логічного завершення НАБУ і САП цю справу з преміями Коболєва чи не доведе. Бо, розумієте, так, так же не може бути, вже, вже чотири роки вони розглядають цю справу нещасну, де очевидно, що незаконно виплачена премія, де є рішення судів, рішення Держаудиту, а в результаті в суді, такому ж самому антикорупційному, такому, мені здається, там після дзвонка, дзвінка відповідно в суді розвалюється ця справа. Це сьогодні ось така битва, ну, на, на фронті іншому, на фронті права, розумієте? І, і...
Пане Олексію, ну але ми розуміємо, що історія про премію Коболєва – це лише частина, так би мовити, важливих кейсів. Зокрема, йдеться про газові справи. Ну, не знаю, там можна було б аналізувати, що відбувалося в «Нафтогазі» нашому впродовж десяти років. Ну, там, не знаю, якісь там суди-пересуди, газ кудись прокачувався, не докачувався, зникав на якісь інші фірми і так далі. Якось можна було би провести цілісний, нормальний, прозорий аудит того всього діла. Я не знаю, скільки тонн паперу треба проаналізувати і хто би то мав робив, робити, ну але...
Дивіться, насправді, ви ж знаєте, мабуть, що головна вимога, от головна теза і моя в першу чергу останніх років – проведіть аудит. У нас, але це не може бути аудит оцей фінансовий ручних закордонних аудиторів. Ні, це має бути згідно з законами, там є два базових закони про фінансовий контроль за державними підприємствами, має бути проведений повний аудит господарської діяльності і фінансової з боку е, державним аудитслужбою, але за певний період, і тоді все буде чітко з'ясовано. Ще раз наголошую, в мене як голови Т С К по енергобезпеці на руках є результати цього аудиту за короткий період. Це три місяці вісімнадцятого року і дванадцять місяців дев'ятнадцятого року. Тобто всього п'ятнадцять місяців. сімдесят п'ять мільярдів гривень недоплачених бюджету країни, двісті двадцять шість мільярдів фінансових порушень, безліч порушень, в тому числі премії, в тому числі інші фінансові махінації. Це все є документ, він на чотирьохстах сторінках. Не треба, там не, не самосвал, розумієте, там не крат. чотириста сторінок, абсолютно читабельний документ, резюме і висновки в нас на сторінці нашої Т С К. Я можу повторити це ще раз. І, до речі, якщо вже, вже саджати Коболєва і Вітренка, то не тільки за премію. Зрозуміло, що за премію їх треба взагалі морально знищувати, бо це вони моральний цинічний виклик всій країні зробили. Але збитки бюджету колосальні, це саме те, і от за це вони мають бути в першу чергу притягнуті до відповідальності, так само, як і наглядова рада.
Пане Олексію, ну ви говорите про серйозні речі, ви посилаєтесь на висновки Т С К, то, можливо, варто було би цю відповідну документацію, ну, як ви сказали, розміром у чотириста сторінок, перескерувати у відповідні профільні органи, зокрема ту саму спеціалізовану антикорупційну прокуратуру.
Все передано, все передано ще рік тому, все передано, щоб ви навіть не... Більш того, я вам відкрию таємницю, цей аудит було оприлюднено в двадцятому році і одразу НАБУ і САП його забрали до себе результати, і вони утаємничили його, його ж нікому не показували. І тому наша Т С К просто звернулася офіційно, витребувала, і вони дали нам результати цього аудиту. Він у них з двадцятого року. І саме тому я задаю питання, хлопці, що ви там робите з двадцятого року? Яких документів ще вам не вистачає для того, щоб чітко довести до, поки, до відповідальності як правління НАК «Нафтогазу», так і наглядову раду? До речі, дивні речі. У нас сьогодні в «Нафтогазі» нова наглядова рада. І як це не дивно, скажімо, пані Наталія Бойко, вона в старій була наглядовій раді, робота якої визнана незадовільною. А зараз вона потрапляє від Кабміну в нову наглядову раду.
Тому, вибачте, не в корпоратизації справа, повірте мені, а справа в недолугості всієї цієї системи, яка сьогодні замикається на один офіс в країні. Це тупікова ситуація, повірте, бо саме перехресний контроль різних інституцій, і в тому числі контроль Верховної Ради, незалежний від офісу і від уряду, він би міг запобігти цим корупційним скандалам. І яйця міг би запобігти за сімнадцять гривень. Але, бачите, не працює система контролю за яйцями. Тільки після того, як журналісти надрукували в себе, тоді от слідчі наші, виявляється, вони звертають увагу. Ну, погодьтеся, це якось, ну, дилетантськи воно звучить.
Ну, будемо сподіватися, що будуть зроблені відповідні висновки.
Мене не, не задовольняє.
Пане Олексію, наостанок хотів би вас розпитати, чи зараз вирівнюється ситуація в нашій енергетиці, зокрема те, що стосується генеруючих потужностей.
Так. У нас вчора було засідання комітету, дуже потужно. Ми запросили практично всю енергетику, і міністерство, ен ка ер ка пе, всі Укренерго, генерацію, обленерго. І ми в закритому режимі попрацювали, щоб там не було спекуляцій, і там те, але дійсно стабілізувалася ситуація. Я моніторю особисто це, і сьогодні більш-менш всі в графіках. Тобто і графіки значно краще, ніж вони були ще два тижні тому. Дай Боже, ми, ми розуміємо, да, що ризик лишається. Головний ризик – це не наша енергетика, це не наші енергетики, це ворог. Але ми... катастрофи точно не буде. І на сьогодні стабільна...
Пане Олексію, а методологія розподілу, наприклад, по областях чи по обласних центрах і районних?
Хороше. Хороше. Ми поставили його, і нам гарантувала і Укренерго, що і міністерство, що вони нарешті розроблять справедливий документ, який забезпечить справедливе доведення лімітів. Його не було, такого документу, станом на вчора на вечір. Тому, вибачте, тут питання уряд має і собі задавати, і ен ка ер ка пе собі має задавати питання, і інші інституції. Не спрацювали вони. Вони до, до, до цього треба було готуватися значно раніше. Але вони пообіцяли, що найближчим часом ліміти на області будуть справедливі, а тоді головне контролювати, щоб обленерго справедливо розподіляли ці ліміти між споживачами, побутовими, непобутовими, критичними і так далі і тому подібне. І останнє, дуже важливо, що в цьому механізму контролю приймали участь голови воєнно-цивільних адміністрацій. Не, не, не відходьте в сторону. Це ваш, ваша відповідальність затверджувати ці графіки, приймати участь в розробці цих графіків і контролювати дотримання цих графіків. Закликаю дуже серйозно голів е, Це Ве А. Контролюйте, це ваше повноваження.
Так. Дякуємо вам, пане Олексію. Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Ну, а